В 60-х роках ХХ століття було добудовано проспект 50-річчя Жовтня, нині проспект Незалежності. Проспект був нетиповим для тихого міста з короткими вуличками, скверами та невеликими площами. Домінантою проспекту стала житлова будівля на розі проспекту Незалежності та вулиці Героїв Майдану в Чернівцях напроти ТЦ «Майдан». На будівлі розташований мозаїковий гобелен «Квітуй Буковино». Її створили в 1980-х роках як частину радянської програми художнього оздоблення міського простору. Автором композиції вважається місцевий художник-монументаліст. Мозаїка виконана в характерному стилі соцреалізму і присвячена темі розквіту Буковини. Зображені жіночі фігури з квітами, символи праці, врожаю та родючості, що прославляють регіон як частину квітучої радянської України. Попри радянське походження, панно стало впізнаваним елементом міського середовища та зберіглося донині як зразок монументального мистецтва епохи.